Всім привіт! Мене звати Олександр, я директор компанії «Ефективні системи у тваринництві» і Чуб Агроконцепт. Пару слів би хотів би сказати по відтворенню. До речі, є таке, скажімо, таке питання, на яке дуже рідко, ну, і мало хто звертає увагу. Тобто правильно рахують, неправильно рахують відтворення. А, наприклад, якщо ви осіміняєте по схемам гормональної синхронізації, навіть от ми розбирали сьогодні таке питання, осімінення телиць. І багато хто користують і використовують схеми гормональної синхронізації і на телицях. Але е, майте на увазі, що жодна схема не дасть вам е, п'ятдесят там, і більше відсотків. Ну, п'ятдесят це максимально, що вона може дати, схема е, гормональної синхронізації по заплідненню. І дуже багато хто навіть користується схемами, упускає такий важливий момент. Тобто, коли ми телиця осімінили по схемі, то ми, е, як правило, чекаємо тридцять два або тридцять п'ять днів до У З Д-діагностики, і тим самим багато телиць, які за цей час можуть перегуляти, то ми їх просто втрачаємо з поля, з поля зору і не дивимось, не використовуємо такі резерви, як їх за цей час запліднити. А тому наші моніторингові системи SenseHub та HeatTime якраз покликані для цього, для того, щоб мінімізувати оцей фактор впливу і покращити спостереження за цими телицями, і виявляти їх якомога скоріше, і тим самим а, покращити процент відтворення по телицях. Тим самим, а, запліднюючи телиць не вчасно, не в тринадцять-чотирнадцять місяців, там, як це повинно бути, а запліднюючи їх там після п'ятнадцятого місяця, шістнадцятого місяця, ми реально втрачаємо дуже великі резерви, які би могли б використовувати, які би працювали на, на наш прибуток. Тому що телиця, по-перше, якщо там вона вже трохи перегуляла шістнадцятий місяць запліднення, сімнадцятий, по-перше, це вже економічно вона, скажімо так, вирощена набагато дорожче, ніж телиця, яка запліднена в тринадцять місяців, да, і перша тел в неї буде там в середньому там двадцять, вік першого телу це буде там двадцять п'ять двадцять шість місяців. Звісно, вона пізніше вводиться в стадо. А телиця, яка осімінена в тринадцять-чотирнадцять місяців, вік середнього телу в двадцять три з половиною — двадцять чотири місяці, як повинно бути. І саме головне, що ми додатково на таких телицях, це тонна, півтори тонни молока за вже першу лактацію. І саме головне те, що ми можемо також осіміняти сексованою спермою. Сексована сперма зараз коштує дуже дорого і треба, скажімо так, використовувати її з розумом.